Доброго дня, мої допитливі та творчі діти! Сьогодні я запрошую вас здійснити мандрівку на такому незвичайному кораблику. Отже, для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей та гарний настрій. Спочатку виріжте заготовку ось такої форми. Це буде корпус нашого корабля. Верх заготовки трохи загніть наперед. Намалюйте віконця, це будуть ілюмінатори. Далі нам потрібно зробити вітрила. Для цього виріжте коло, розріжте коло навпіл і половинки трохи зігніть. Кріпимо мачту і починаємо збирати кораблик. Додаємо вітрила, ну і, звичайно, оздоблення за вашим вподобанням. А тепер подумаємо, що буде навколо нашого кораблика. Оформлюємо простір. Зробити хвильки гармошки зі смужок паперу дуже легко. Ось уже наш кораблик на воді. Можливо, нашу мандрівку освітить яскраве веселе сонечко. А можливо, нам по дорозі зустрінеться веселий кит? Сподіваюсь, ви отримаєте задоволення від творчої праці. Успіхів вам!